Вітаю! Мене звати Кривоніс Наталія. Запрошую вас на онлайн-конференцію UA Online PMDay 2024, яка відбудеться 27 квітня. Я є QA-менеджером у британській компанії Aptem. Загалом в мене 16 років досвіду в сфері IT на різних проектах з різними клієнтами і у різних компаніях аутсорс і продуктових. І всюди надзвичайно важливо, окрім технічних навичок, володіти певними м'якими навичками. І незважаючи на те, що про софт-скіли є дуже багато інформації, зараз проводять багато тренінгів на цю тему. І більшість компаній наголошує про те, наскільки важливо розвивати їх поряд з технічними навичками. Але все ж є ще дуже багато моментів, про які можна говорити і які можна покращувати. На конференції я буду ділитися суто практичними кейсами, робочими інструментами і своїм досвідом. Я розповім про те, як мотивувати зараз працівників, чому метод батога і пряника абсолютно не працює. Також ми з вами поговоримо про те, які м'які навички потрібні лідерам, які м'які навички потрібні менеджерам, як найкраще керувати командою, що вам може в цьому допомогти і як все це розвивати. Тому чекаю вас на конференції, буду рада всіх вас бачити. Па-па!